Хто ви? Чого ви насправді хочете та як вам досягти отого бажаного? Є імовірність того, що ви людина досить нетерпляча, що якщо якісь процеси не дають відразу результатів, коли немає результату тут і зараз, ви втрачаєте до цього процесу інтерес. Вам не цікаво працювати вдовгу, вам не цікаво крок за кроком повільненько кудись там продвигатися, кудись там рухатися. Ви загорілися, вам потрібно зробити, миттєво отримати результат або хоча б побачити, що так, результат буде. Якщо навіть виду немає, що ваша діяльність принесе якийсь результат, ви втрачаєте інтерес і швидше за все відвертаєтеся від того процесу, від тієї діяльності, якою ви займаєтеся. А хочеться вам емоційної стабільності. Хочеться, щоб інші приймали ваші емоції, розуміли ваші емоції, емоційно вас підтримували. І хочеться стабільності з самим собою чи з самою собою. Розуміти свої емоції, можливо, навіть керувати своїми емоціями, щоб вони так не коливалися, як бурхливе море. Бо ваше справжнє бажання жити в гармонії із іншими, щоб вони вас приймали, і, можливо, щоб і ви їх розуміли та приймали, і в гармонії з самою собою, з самим собою, розуміти себе, підтримати себе, коли це потрібно, зрозуміти свої емоції, зрозуміти свої потреби. А для того, щоб це бажання здійснилося, вам потрібно дослухатися і до своїх негативних емоцій. Визнати, що так, у вас є щось і негативне, що ви час від часу втрачаєте спокій, час від часу буваєте роздратовані, час від часу почуваєтеся одинокими. Що ви, як і кожна жива людина, ви також вразливі. Вразливі до поведінки інших, коли вас якось зачіпають емоційно. Вразливі до власних емоцій, вразливі до того, що ви, можливо, самі себе якось ображаєте, чогось собі не додаєте чи якось себе критикуєте. Визнати то все і прийняти в собі. А також зрозумійте, що ваша вразливість не робить вас чимось гіршим чи гіршою від інших. Ми всі вразливі, але просто в різних ступенях. А ще не замикайтеся в собі, дозвольте собі відкритися. Напевно, у вас є якась людина, яка здатна вас підтримати, яка здатна вас зрозуміти, якій ви можете хоч щось довірити. Не закривайте все собі, не бійтеся попросити допомогу. Люди зазвичай значно добріші, ніж ми про них думаємо, і значно добріші, ніж вони видаються на перший погляд.